Друзі, статистика свідчить про те, що третина жінок і чверть чоловіків так чи інакше постраждали від аб'юзивних стосунків. Уявіть собі. І одразу хочеться зауважити, що аб'юз – це не обов'язково про рукоприкладство, а часом про образливі жарти чи про те, здавалося б, що не викликає ніяких підозр, якісь там невинні заборони, до прикладу. Як зрозуміти, що стосунки в сім'ї аб'юзивні та що робити у випадку, якщо це не так, розкаже Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями, яка зараз завітала до нашої студії. Вітаємо вас! Доброго ранку!
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо, що сьогодні в цей ранок такий трішки тривожний, але ви з нами. Аб'юз в сім'ї. Розуміємо, що от статистика каже, що це дуже поширено, але як він може з'явитися між двома людьми, які люблять один одного?
А, ну, е, знаєте, найчастіше, коли до мене звертаються пари за якоюсь консультацією, чи взагалі от говорять, що все ж було добре, знаєте, це найпоширеніша картина, що говорять, ми зустрічалися, все було добре, вирішили м, рішення прийняти про одруження, створити сім'ю, от ми кохали одне одного і все було класно. І це мене завжди посміхає через те, що і говорять про те, що от ми тоді були ніби в рожевих окулярах, що це таке було, як тепер дивитися і сприймати цю реальність. Але насправді, якби у нас цих не було рожевих окулярів, я думаю, взагалі б люди не створювали сім'ї, і ніхто б ні на кому не одружувався. Але, виходячи з цього, ми теж не просто так підбираємо собі пару, не просто так виходимо заміж, не просто так одружуємося там на, на тих дівчат, в яких закохуються там хлопці.
Угу.
Відповідно, є багато чого такого спільного, абсолютно воно не усвідомлюється нашим розумом, що ми так могли по поличках все розкласти і зрозуміти, це точно підходить нам людина чи ні. Звичайно, а раціоналізму має теж бути об'єктивно вдосталь перед прийняттям цим рішення. Але е, все-таки багато впливає от наше таке ідеалізоване бачення нашого партнера. З одного боку, з іншого боку, все-таки, коли ми одружуємося, значить, ми сходимося одне з одним.
Угу.
Ну, таке найпоширеніше, так, там, я не знаю, те, що один період з кожного там чайника звучало, те, що ми одружуємося по наших травмочках. Тобто в парі сходимося по наших травмочках, значить, в принципі, потенційно ми можемо там жити під одним дахом і будувати щасливу сім'ю. Відповідно, стосовно аб'юзу, коли, скажімо так, минає от ця дофамінова голка, коли минають ем, от ці такі бурхливі почуття, емоції, вони в будь-яких стосунках минають, там пара зіштовхується з певними кризами, першими чи не першими, саме що стосується стосунків.
Угу.
І виявляється, що це трошки інші люди, яких ми уявляли. Відповідно, там починають вже включатися різні сценарії, які були в цього до людини. Якщо там аб'юз був у сім'ї, а це також поширено, просто це ще раніше найбільше замовчувалося, ось це не виносимо там зайвого з хати. От. А відповідно зараз вже про це більше говорять, і ми взагалі, взагалі живемо трошки в інший соціум, це вже не так сильно замовчується, хоча теж замовчується. А, тому багато от аб'юзу проявляється вже в моїх стосунках, коли немає цих рожевих окулярів, коли вже немає потреби когось зачаровувати і показувати себе з найкращого боку, ну, проявляється аб'юз переважно те, що бачили в своїй сім'ї або там як до нас ставилися в нашій
Угу.
Угу.
родині.
Як взагалі розпізнати ось цей аб'юз? Які можуть фактори, якісь дзвіночки свідчити про те, що це вже не просто якийсь конфлікт, просто якась сварка в сім'ї, а тут уже саме є елементи того, що люди ставляться один до одного аб'юзивно.
Угу. Коли, скажімо так, ви живете з аб'юзером, у вас переважно буде складатися враження того, що зі мною постійно щось не так. У вас буде латентне почуття провини, воно не буде минати. Нібито людина тут на вас там і накричала, чи якось там катком по вам проїхалася. Ну, це от говорили про те, що коли там уже фізичний прояв аб'юзу, так, фізичне насильство, то це вже очевидно, очевидно і явно. А коли от психологічне, то так, це дійсно не так легко розпізнати, але якщо мені складно перебувати з цією людиною саме на ось таких відчуттях, почуття провини, постійне відчуття, що мене намагаються постійно змінити, а, знаєте, там роблять там компліменти, о, в тебе така дуже гарна сьогодні сукня, але якби ти була стрункішою, вона б на тобі краще сиділа.
Мгм.
Тобто нібито і нічого такого. <laughs> І з одного боку комплімент, але після цього компліменту навряд чи захочеться.
Ти відчуваєш себе погано? Мгм.
Так, навряд чи захочеться виходити там з будинку. Тобто ось такі от дзвіночки. Коли у людини, коли обесцінюють саме індивідуальність людини, саме індивідуальність, через те, що так сварки можуть бути в будь-яких стосунках, що логічно, що нормально, але при тому всьому там немає обезцінення саме особистості.
Так, так.
Але коли зазіхають на твою особистість і ти відчуваєш, що тебе реально ранять, через те, що словом реально <laughs> можна поранити людину, ну, то це більше про аб'юз. І якщо це систематично, тобто повторювано і вже якісь такі а, хронічні стани.
Угу. Наскільки систематично це має бути, щоб вже розуміти, що ага, щось не окей?
Ну, це просто людина входить в от цей період, <laughs> коли вона в якийсь момент подивиться, що вона, в принципі, так починає жити.
Угу.
Спочатку це починається з таких, от, наприклад, невинних жартів чи якихось там невинних заборон, спланувала там зустрічі з подружками чи зустрічі з друзями, через те, що жіночого аб'юзу теж дуже багато, <laughs> чоловіки не звертаються так часто.
Угу.
Ну, жіночого аб'юзу з боку жінок. От. І нібито все спланували, все окей, але в останній момент щось в когось з партнерів трапляється і каже, ні-ні, ти там сидиш зі мною, або сидиш вдома, або іще щось. Тобто ламаються плани, хоча до цього все йшло якби нормально. От. І от таких ситуацій буде дедалі частішати. А буде дедалі частішати от оце меседж такий, що з тобою щось не так. От з тобою щось точно не так. От давай ти тут змінись, тут змінись. Може, ти там не тим тоном до мене заговорила, не так зранку подивилася, щось з тобою не так, давай іди змінюйся. Що з одного боку, що з боку жінок таке може проявлятися, що з боку чоловіків таке може проявлятися. Тому а, спочатку це яскраво помітні отакі от жести, бо вони так вибивають ніби з колії, оголюють і а, приводять, збивають з пантелику.
Угу.
Але тоді воно присочується і стає ніби, ну, це така людина, там, чому б і ні?
Людина звикає до
Людина
Що приправи?
цього і думає, що це нормально, так?
звикає до цього. Так. Тобто вона звикає бути в цьому стані.
Приправ
Через те, що воно так досить повільно, входження, а тоді виявляється, що там жити з ним не можу, чи жити з нею не можу.
Угу.
На жаль.
Угу. А чи буває таке, ось це про аб'юз чи ні, коли здається, що ти з тією людиною не можеш, але і без неї також ніяк?
А, класне питання. Так, це більше і про аб'юз, через те, що всі аб'юзивні стосунки мають співзалежність. Це про співзалежність. От, і тому досить часто е, жертви і не йдуть від своїх аб'юзерів через те, що вони в залежних стосунках. Навіть якщо вони йдуть там від тих, хто їх ображає, розлучаються, вони можуть знаходити точнісінько такі ж стосунки.
Інші. Тому що це, це через те, що така модель в голові просто в людини, така, така картинка і такий шаблон поведінки своєї закладений, так?
Так. Сценарій поведінки жертви, так, сценарій поведінки жертви. І, відповідно, вони а, живуть своє життя, розглядаючи себе через призму того, що є жертва, така от ведуча роль. Відповідно, вони будуть входити і переходити, на жаль, от в інші стосунки. Чи вони страждають в них? Так, вони реально страждають. Тобто ми не можемо обезцінити почуття цієї людини. Але от і, і вийти, коли це не підсвітити, коли там людина не почне, не знаю, духовно і психологічно рости, духовно навіть тими самими молитвами, тому що Бог багато реально чого відкриває, щоб пройшло хоч якесь усвідомлення того, що ну, це щось не те відбувається, і я так, ну, реально треба щось змінювати в своєму житті.
Напевно, проблема в тому, що людина починає в це вірити, що там я така, не, не, не така, так. Там, що, як це... У мене чомусь така сформована картинка, що якщо це в стосунках, там, якщо з боку жінки, то ти там е, не така, не така, не така, але я ж тебе люблю, і хто ж ти така без мене?
Хто ж тебе полюбить, крім мене?
І, і ти така, ну да, ну добре, що він в мене є.
Супер, це дуже класно.
Так, як е, Як бути, коли людина усвідомлює, що я в аб'юзивних стосунках, я потерпаю, як, от як ви кажете, молитвами, так люди зверненням до Бога, допомо-, Бог допомагає справді. Як стати на крок до перемін?
М. Ну, перше із найдоступнішого, коли от заговорили за аб'юз, то є національна гаряча лінія за попередження аб'юзу, номер телефону нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. От, можна зателефонувати, поділитися своєю історією, розповісти, і там уже фахівці покроково проведуть, ем, підкажуть, направлять, що взагалі робити в даному випадку, що відбувається і куди тебе перенаправити.
Мгм.
Тобто, м, дякуючи Богові, в нашій країні не покинуті <laughs> жертви аб'юзу, не покинуті ті люди, яким потрібна допомога. І навіть от оце там в мене немає грошей там на фахівців, а скільки це буде коштувати, насправді держава цим всім забезпечує. Зрозуміло, що там поступово, можливо, якщо ви захочете чогось більшого, десь дійсно необхідно буде вкластися. Але от для початку, ну, вам нічого для цього не, не потрібно, окрім там мобільного телефону і зателефонувати за відповідним номером. Плюс дуже багато інформації в інтернеті з тим, що багато психологів надає безкоштовну консультацію, багато державних закладів соціальних і з досить хорошими фахівцями, саме які спеціалізуються на даній темі, там працює. Тому ви можете звернутися, хоча б поділитися, от оце часто говорять, про виговоритися, поділитися своєю історією і далі приймати рішення. Це не означає, що коли ви звернетесь, ну, скажімо так, за допомогою, то це вам скажуть, все, ідіть там на другий день розлучайтеся. Так, людина може до цього бути не готовою, але при тому їй вже буде надаватися психологічна підтримка. Тобто і от оце вже будуть перші кроки до яко-, до якихось своїх внутрішніх змін, до усвідомлення і переосмислення.
Мгм.
Виникає так-, таке запитання, чи можливо змінитись аб'юзеру? Чи можливо взагалі таке, щоб ця людина, яка, е, вставилась ось так до своєї рідної половинки, е, могла повністю змінити себе, зрозуміти, переналаштуватись, і, м, в цієї пари були нормальні, здорові стосунки?
Угу. Дуже класне питання. Ну, насправді, через те, що коли є жертва, то є і аб'юзер, <laughs> по-іншому ніяк, інакше ця жертва не буде жертвою. А якщо є же аб'юзер, значить і буде жертва десь отам. Що, от, от прямо це от такий от сценарій стосунків, тобто вони будуть влаштовані. А якщо говорити про щасливі стосунки, і чи є взагалі шанс таких стосунків, цей шанс є, але коли пара усвідомлено обоє, що чоловік, що дружина, обоє усвідомлено підходять до того, що в них є проблеми, і що вони б хотіли зберегти свій союз, свій шлюб, і обоє починають працювати над своїми сценаріями і виходу, ну, з даних, скажімо так, стосунків токсичних.
Мгм.
Це поширене слово.
Угу.
Мгм. А чи можна якось допомогти людині, яка в таких, е, стосунках перебуває, як жертва? А, що, можливо, не варто робити, наприклад, якщо ти подруга, чи там це мама, яка хоче там допомогти своїй дитині?
Угу. А, я думаю, що тут найбільше потрібно мудрості, чисто такої людської мудрості, і кожен залишається при тій ролі, яка у нього є. Якщо це мама, логічно було б добре, якби мама підтримувала свою дитину, а не там навпаки казала, або там вже йди від нього, що все-таки краще так.
Або сама винна.
Але переважно кажуть, там, ти сама винна. Переважно говорять, та подивись, який в тебе гарний чоловік, ти його не гідна. Тобто батьки теж це все підкріплюють. Тобто отут класно кожен, коли лишається при своїх ролях. Ну так, об'єктивно. Мама є мамою, люблячою, яка приймаюча і готова прийняти той вибір, який приймає дитина. Тобто прийняття того вибору, це вже дає великий ресурс, дає великі сили не боятися щось змінити в своєму житті. От оце. Тобто, якщо вона сьогодні скаже, я там від нього не йду, хоч він мене б'є, мама каже, ну окей, давай, чим я тобі можу допомогти? Або коли вона скаже, так, я вже сьогодні від нього йду, мама каже, окей, чим я можу тобі допомогти? Тобто людина може там і не піде, чи там не залишиться, але в неї буде простір для того, щоб переосмислити і сказати, окей, в мене є підтримка, я можу щось змінити. Подруги теж мають лишатися подругами, там, не повчати життю, не намагатися, от це найбільше врятувати. От тут включається третя роль рятівника, це класичний трикутник Карпмана, жертва, тиран і, і рятівник. Якщо хтось включається в рятівника, то це чим допомогти. Тобто вважайте, що ви закріплюєте просто цей сценарій і всі там веселяться в лапках в цьому всьому. А відповідно, ви маєте створити такий простір, щоб людина розуміла, ви навіть можете це проговорити, ти знаєш, що ти завжди можеш до мене звернутися, і я тебе підтримаю, або я допоможу, а якщо ти скажеш, чим я можу тобі допомогти.
Мгм.
Але намагатися накидати ідей, якось врятувати, сказати, слухай, ти тепер живеш у мене, він тебе там лупцює, все, ти переїжджаєш, у мене живеш. Повірте, людина теж переїде до вас жити легко, це може бути, потім вона періодично може повернутися назад, але це аж ніяк не допомога через те, що переважно ось ці ам, рятівники, вони ще залишаються винними в цьому, в цьому любовному трикутнику виходить.
Так.
Тому краще, краще такого не робити, так, не вирішувати замість людини, але просто чим можливо якусь психологічну допомогу, то обов'язково надавати.
Угу. Угу.
І скажіть, будь ласка, наостанок, чи можливо взагалі передбачити цей аб'юз у сім'ї? І що робити сучасним сім'ям, особливо християнським, тим, які хочуть зберігати здорові стосунки у своїй родині?
Ну, передбачити аб'юз досить складно. Ну, ось так, якщо реально.
Мгм.
Ми можемо сто-п'ятсот прочитати розумних, класних книг і читати, і думати, у мене точно такого не буде.
Мгм, так.
<laughs> Або це не про мене. Тобто мозок, зрозуміло, це буде все відкидати. Тому тут складно. Якщо дуже сильно прямо хочеться а, якось це передбачити, але це навіть дуже сильно на початку стосунків, коли ще обираються партнери. Через те, що коли вже є от оця закоханість, то там іще дедалі складніше. Розпитати взагалі про сім'ю. Як росла дитина, там, там, про своє дитинство розпитати, там, які були батьки, що ти відчував, а які стосунки в тебе зараз із батьками.
Мгм.
Там завжди, коли от в стосунках вже в дорослої сім'ї співзалежні стосунки, відповідно, там якісь співзалежності є і зі своїми батьками. Тобто все одно у вас щось буде, навіть якщо там ви не прочитали сто одну книгу, у вас там немає психологічної освіти, ви мало що про це знаєте, але вас все одно це буде якось насторожувати. Типу думатимете, о, це щось не норм. Але якщо у вас виникне бажання врятувати цього хлопця чи цю дівчину і покращити її життя, ну тут ви вже на гачку сто відсотків.
Мгм.
<laughs> Це дуже такий гучний дзвіночок того, що ну, далі буде ще веселіше.
Ой-ой, це все звучить так насторожливо, але розуміємо, ну, це наші реалії. Ми е, займаємо або ту е, роль, або іншу. Е, взагалі цікаво, чи існують такі пари, де взагалі немає ніякого деструктиву. Є такі поєднання?
А, як на мене, там, де немає жодного деструктиву, і ті пари, які думають, що в них немає жодного деструктиву, то це вже психіатричні <laughs> якісь розлади через те, що періодично, з певними періодами у нас в житті, ми живі люди, і в нас трапляються якісь ситуації.
Мгм.
І, відповідно, на ці ситуації ми можемо реагувати далеко не конструктивно, далеко не так, як там прописано в чомусь там.
Мгм.
Ну, тобто, бо ми живі люди, в нас є емоції, почуття, і ми можемо бути різними абсолютно. І можемо навіть в стосунках образити близьку людину, абсолютно вона того не заслуговуючи, і ми це теж розуміємо, тоді вибачитися, якось це переналаштовувати. Тобто буває різне, але воно не впливає на якість життя. При тому всьому, знаєте, пари можуть сказати, так, у нас було всякого, особливо які там п'ятнадцять, двадцять, тридцять років у шлюбі, п'ятдесят років у шлюбі, говорять, у нас було різного, але при тому ми кохаємо одне одного. Тобто от оця взаємоповага, вона в переважаючій більшості знаходиться.
Мгм.
Дякуємо, що такий висновок, власне, ви зробили. Взаємоповага, любов, вона може перемогти все, віримо в це, так, ще є ж в Божих руках, то взагалі.
Точно.
Головне, друзі, бути чесними з собою, не закривати очі на те, як ми деколи зриваємося, а йти з цим розбиратися. І це те, від чого від нас чекає Бог, щоб ми зростали. Тому сьогодні проговорили, власне, таку тему. З нами в студії Лілія Дідич, це психологиня з християнськими цінностями. Говорили про аб'юз сім'ї, що з цим робити. Тому давайте бути свідомими і дбати про своє серце, про свої сім'ї і про свої стосунки.
Так, супер. Тож